Жіночі штани мікс брендів, штани кілоти, дуже легенькі, з карманчиками, застібаються на гудзички. Легесенька тканинка, розмір XS. Також кілоти з карманчиками збоку. Підкладка всередині, паєтки, застібаються на блискавку. Розмір 34. Штанці джинси завужені донизу, з карманчиками, застібається блискавка, гудзик, ззаді також присутні карманчики. Розмір 23-28. Завужені донизу, з карманчиками, застібається блискавка, гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір європейський 42. Легенькі літні штанці, знизу резинка з карманчиками, на поясі також резинка, додатково стягується. Розмір 34. Штанці прямі донизу, розмір XL, на поясі широка резинка. Тканинка переливається гарно. Прямі донизу з карманчиками, застібається на блискавку, гудзик, на поясі додатково є поясочок. Ззаді без карманчиків, розмір 42. Лосинки, кльош збоку, присутні розрізи. Ззаді ось така вставочка. Розмір 36. Прямі донизу, гарного жовтого кольору з карманчиками, застібаються на блискавку, ззаді також присутні карманчики. Розмір 30. Та штанці класичного більш такого фасону з карманчиками, прямі донизу, застібається блискавка, гудзик. Розмір 26.